Доброго дня! Я Дмитро Багрій, керівник третього філіалу в селищі Котовського. Селище Котовського – один з найдинамічніших районів Одеси з постійно зростаючим попитом на нерухомість. Як досвідчений керівник філіалу агенції нерухомості, я готовий поділитися ключовими аспектами, що впливають на успіх угод в цьому районі. Перше. Оцінка нерухомості. Ринок селища Котовського характеризується постійним попитом на житло, особливо на новобудови та квартири з якісним ремонтом. Друге. Локація і транспортна доступність. Селище Котовського приваблює покупців завдяки розвинутій інфраструктурі та близькості до транспортних магістралей. Третє. Підготовка нерухомості до продажу. Завчасна підготовка житла – ключовий момент для успішного продажу. Ремонт або незначні поліпшення можуть суттєво підвищити вартість нерухомості. Юридичні аспекти. Всі операції з нерухомістю повинні бути юридично чистими. Це перевірка документів, право власності, відсутність заборгованості. Це ті фактори, які допомагають забезпечити безпеку угоди як для покупця, так і для продавця. Робота з клієнтами. Продаж або купівля нерухомості – це не лише фінансова, але й емоційна операція. Завдяки знанню специфіки селища Котовського ми забезпечимо якісний сервіс для кожного клієнта, допомагаючи як продавцям, так і покупцям досягти максимально вигідних умов. Звертайтеся до нас, агенція нерухомості «СЛОН» завжди до ваших послуг.